Друзі, щойно завершився матч 10-го туру чемпіонату Київщини. Іванківський «Штурм» упевнено переміг Ніку із Києва з рахунком 7-0. І з нами у флеш-зоні стадіону «Лівий берег» знаходиться півзахисник-захисник іванківської команди Вадим Бовтрук. Вадиме, які твої враження від сьогоднішнього матчу? Здавалося, перемога була легкою. Як на твою думку?
Да, хорошо настроились на эту игру, получше, чем предыдущую с ними. Настроились получше. Я уверен, что мы и так это закончим с уверенностью. Этот турнир и матч этот ну, был легкий, так вам скажу.
Ти сьогодні увійшов у гру з лави запасних. От скажи мені, будь ласка, легко входити тоді, коли твоя команда вже перемагає з досить таки великим рахунком?
Конечно, легче. Главное, чтобы <coughs> выйти, не испортить игру, а добавить еще, чтобы почувствовать уверенность и доказать, что не слабее на лавочке люди сидят. И я думаю, что и так и будет.
Ти взагалі універсальний гравець. Можеш зіграти і в лінії півзахисту, і в лінії захисту. А як ти вважаєш, де твоє найкраще місце на полі? Де ти відчуваєш себе найкориснішим для команди?
Я думаю, что в полузащите я больше пользы приношу.
На фланзі чи На фланзі.
На фланзі.
А лівому чи правому?
Лучше справа.
Скажи мені, будь ласка, от хто є твоїм кумиром в футболі? От коли ти був маленьким, скажімо так, на кого ти хотів бути схожим?
<laughs> Ну, коли був маленький, то Андрій Шевченко був кумиром.
Ага. А вболіваєш взагалі за яку команду?
За Барселону.
За Барселону. Якщо брати зараз сучасних футболістів чи футболістів минулого, хто є твоїм кумиром?
Месси.
Лео Мессі. Бажаємо йому, щоб він став чемпіоном світу нарешті.
Надеюсь, он станет.
Тобто в Катарі вболіваєш за Аргентину.
Да.
Вадиме, розкажи, будь ласка, про свій шлях у футбол. Хто був твоїм першим тренером і звідки ти родом?
Первый тренер был у меня в профессиональной команде Федорчук Олег Викторович. Нафком Бровары перешел.
А родом звідки ти?
С Киева я?
З Києва, так?
Да.
Яку ти школу закінчував? Дитячу юнацьку?
ДЮСШ 15 атлет.
Угу. А після цього ти грав у низці команд, серед яких найвідоміші є Чернігівська Десна та Київська Оболонь. От скажи мені, будь ласка, хто з тренерів найбільше вплинув на твоє становлення як професійного футболіста?
Рябоконь Александр Дмитриевич.
Чим, скажімо так, запам'ятались тобі його манера, тренерська манера?
Я так скажу, ну, он хороший психолог. Ну, он хорошо настраивает, поддерживает. Ну, иногда бывает, он же злой, это страшно. <laughs> Так, ну, он хорошо с футболистами и разговаривает, и работает, помогает. Это, думаю, самое главное.
Ти прийшов у київський «Штурм» нещодавно, ну, перед початком цього сезону, прийшов із Вишгородського «Діназу». Скажи мені, будь ласка, прийшов, до речі, разом із низкою гравців і, до речі, тренерським дуетом Володимир Бондаренко, Володимир Крохмаль. Скажи, будь ласка, це допомогло тобі вписатися легше у новий колектив?
Да, конечно. Когда, ну, ты же поработал с тренером 3 года, почти 4 в Диназе. Ну, как бы и ты себя легче чувствуешь. И он знает, что ты умеешь, и доверие есть. Ну, то есть, конечно, помогло. Это и Рома Помазан. <laughs> Поддержка команды наша.
Так. Скажи мені, будь ласка, хто, на твою думку, є лідером команди в роздягальні, от із футболістів, от, душею команди?
В раздягальне?
Так.
Да я думаю, Помазан.
Помазан.
Да, душа. Душа, там может музычку включить, пошутить, поддержать.
Ну, ти, я бачу, теж такий досить життєрадісний футболіст і не проти завернути якийсь жарт у роздягальні.
Ну, редко, но могу. <laughs>
А що для тебе краще, забивати голи чи віддавати гольовий пас?
Не, ну, конечно, лучше забивать. Но если будет возможность дать, я отдам.
Вадиме, як вважаєш, як ти оціниш осінній цикл «Штурма» у чемпіонаті Київщини, в чемпіонаті України серед аматорів? Чи вдалося досягнути того, що планували? Чи як би ти оцінив би осінній цикл нашої команди?
Ну, я хочу сказать, могли и лучше. Потеряли некоторые очки с ненужными командами. Поэтому я думаю, что это нас чуть-чуть и отрыв есть от первого места. Я думаю, что мы все догоним.
Ну що ж, Вадиме, я бажаю тобі навесні забивати якомога більше. Ну і приносити перемоги нашій команді, щоб надолужити прогаяне і все ж таки в обох турнірах здобути максимум.
Дякую. Дякую. Доказано, ну. Короче, я не умею дать интервью. Ну,
Вадим, ти не парся, все буде нормально. Підійди просто ближче до мене чуть-чуть. Ми тоді все там виріжемо, те, що не потрібно.
только вот то вырежьте, пожалуйста, то начало.
Виріжемо, виріжемо, тільки куди ти відходиш, скажімо так.
Пожалуйста. Не знаю. Я камеры боюсь.
Да, не треба її боятися, це ж ми для свого, як то кажуть, глядача робимо. Ну, там Руслан все зробить, як треба.
Не, ну то начало, пожалуйста, вырежьте. Ну, не, серьезно. Хорошо?
Конечно. Звичайно, звичайно.
Будь ласка.
Хорошо, все нормально будет, не волнуйся.
Не переживай, Вадим.
Игорь, больше не зови меня давай интервью, не умею.